Перевірка звуку. Раз, два. Перший спосіб – це висівання в ґрунт з температурним режимом від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса, без прямого попадання сонячного світла. Бажано в таких випадках використовувати агроволокно. Після сімдесяти днів агроволокно слід забрати. Досвідчування доцільне. Через дві-три неділі починається пікіровка. Пікіровка – таке страшне слово для мене, це просто жах. Ми будемо розглядати з вами вегетативний спосіб розмноження. Я маю три місяці на виготовлення продукту. Готуємо ґрунт до посадки. Ґрунт має можливість для аерації, присутні знизу дирки, які будуть використовуватись для підживлювання рослини. Як не перелити рослину, як зробити якомога комфортніші умови. Краплинки мають бути якомога меншими, щоб не коксувати ваш ґрунт. Коли ми коксуємо ґрунт, ми закриваємо його мікротрещинки, пори. Такий процес потрібно повторити два-три рази до того моменту, коли ваш ґрунт буде насичений вологою. А як не слід робити, я вам теж покажу. Ось так, друзі, не слід робити. Але ми знищуємо всі живі процеси, які відбуваються в вашому ґрунті. Зверніть, будь ласка, увагу. Та третя частина залита на мокро, абсолютно. Інша частина, серединка, вона знаходиться у нас на півсухий стан, і верхня частина залита. Для чого? Коли рослина попадає в сприятливе середовище, її коренева система відразу намагається зберегти рослину. Вона миттю починає пошуки, пошуки і забезпечення рослини водою. Вона шукає воду, вона опускається на низ і того вона укоріняється. Я надіюсь, вам видно. Друзі, направляємося в одне господарство. Це маточний розплідник літніх квітів. Ми з вами побачимо, як відбираються живці для вегетативної форми розмноження. Буде цікаво. Зараз переходимо з вами на інший рівень. Сьогодні ми будемо садити, ми, сьогодні ми будемо плантувати ці рослини. Я покажу, як це виглядає. Ми дамо вам майстер-клас. З вас лайк і підписка. Привіт! Нас чекає, <laughs> нас чекають з вами пригоди. Погнали!
То є український такий канал, називається «Шалений КвіткаР». О, то зараз фільмую. Nagrywam відео. Можете поздравити мама, тата, хлопака, межа, діти і всіх. Дівчата з Польщі працюють. От пінк, да. Я думаю, що це дуже затратний процес, оскільки в теплиці, мені здається, мінімум двадцять п'ять градусів. Може більше. Ну, але разом з тим йдемо до тьотеньки доброї, вона нам зараз розкаже все. Я надіюсь. Круто. Уявляєте, як можна засадити вашу територію. Ось. Я думаю, тут вже хтось був. Пам'ятаю літом відео. Я супер, так сказав. Запитав, чи можу я взяти відео. Дядько сказав, що можна. Дивіться, як він професійно відбирає планти. Hvor gammel er de, vet du, eller nei? De plantene, hvor gammel er de?
Gamle disse her. November, desember.
November, desember, så
Dette er
Так як чай збирають. Ja, hvor mange er på en pose? Hundre штук, друзі, вони вкидають сто штук в цей пакет, тому що їх потрібно рахувати.